Заслуженный юрист Украины Юрий Кармазин. Вот с ним мы и обсудим э, все, что было сегодня э, э, также выложено на сайте э, Генеральной прокуратуры України. Юрію Анатолійовичу, вітаю вас.
Доброго вам здоров'я всім нашим слухачам.
Давайте почнемо зі свіжої новини. Депутати проголосували за відставку Шокіна. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, це закономірний процес, це очікувалося. І справа не тільки в тих помилках, яких наробив е, Шокін, як тих очікуваннях, які були до нього. А очікування були дуже великі. Всі очікували, що буде реформування певне прокуратури, буде очищення прокуратури. Всі очікували, що він як професіонал е, візьметься швидко і поставить крапки над справами по Майдану, над е, кримінальними справами по корупціонерам. Але ці очікування не виправдались. І крім всього іншого, е, той конфлікт, який е, стався всередині прокуратури, е, конфлікт Сакварелідзе, е, він, скажімо так, теж сприяв е, тому тій обстановці, яка сьогодні панувала в залі Верховної Ради, коли двісті вісімдесят дев'ять чоловік проголосувало. В зв'язку з тим, що я ще і багато років служив в органах прокуратури і маю почесне звання е, почесного працівника прокуратури України і є державним радником юстиції третього класу, сказати, що призначати Давида Сакварелідзе на таку високу посаду в такій країні було дуже велика помилка. Її зробив Шокін з подання адміністрації президента. Про те, що це дуже колосальна помилка, яка в тому числі коштувала йому посади, це вже всім очевидно. Я б хотів би тільки сказати, що у нас звикли суспільством робити е, якісь виставки про вчинення злочинів або не вчинення злочинів. Я е, маю документи обвинувального акту по цій справі по Корнійцю, Шапакіну, по так званим брилянтовим прокурорам. Їм, звісно, не місце в прокуратурі, але, але ця е, обвинувальний акт затверджений Сакварелідзе, і я в ефірі телеканалу одного, другого сказав про те, і зараз вам кажу, що там з того, що я прочитав, бачу, що справу розслідували аби як, справу розслідували однобоко, не вийшли на ту мафію, яка справжня мафія, яка прикривається, ну, найбільше сьогодні мільярдери це в будівництві, мільярдери це в пісочному бізнесі, і тих, хто їм заважав, вони прибрали. Через це Те, що ніколи в історії прокуратури не було, ну тебе призначили Сакварелідзе з величезним е, авансом призначили, навіть не громадянина України, навіть не допущено до державної таємниці. Призначили на таку високу посаду, і ти не згоден з чимось. Людина завжди, маючи честь, офіцер, що робив? Писав рапорт і йшов, якщо він з чимось не згоден. Тут е, мітинг влаштовувати під Генеральною прокуратурою і так далі. Не можна політизувати прокуратуру. Прокуратура – це не той орган, який можна політизувати. Через це той наказ три Д Ц, який від двадцять дев'ятого березня звільнений Сакварелідзе з формулюванням за грубе порушення правил прокурорської етики, втручання в непередбачені законом порядку службову діяльність іншого прокурора і е, скоєння проступка, який порочить е, звання працівника прокуратури. Я вважаю, що абсолютно правильно підписаний він. Не знаю, чи зараз, чи, можливо, тоді мав його підписати інший, виконуючий обов'язки. Це не важливо. Важливо відношення моє зараз до цього. Робити клоунаду, піар з такої посади не можна. А е, сам факт відмови Сакварелідзе від підтримання звинувачення по справі так званих брилянтових прокурорів, він теж про щось говорить. Очевидно, він розуміє, що справа може лопнути. Через що лопнути? Бо суспільство не каже правду по цій справі. Цих е, людей, яких я безперечно кажу, я не схвалюю їх. І вони затримані були взагалі в Конотопі, а не при отриманні хабарів. Суспільство було обмануто, до сих пір не знають подробиць цієї справи. Подробиці там набагато складніші. Але я хотів би привернути увагу до стану е, самої прокуратури і до виконання порушень Конституції.
Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович, я розумію, зараз у нас ще є питання, які от хотілося б з'ясувати.
Так.
Чи немає тут вини прокуратури в тому, що була створена відповідна посада, яка не відповідає штатному розкладу? Можливо, тут слід оголосити догану генпрокурору, який раніше підписував розпорядження?
Так, ви, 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 ви праві, ви праві. Я, я про це і сказав, що це помилка Шокіна, що він взагалі прийняв людину, яка, не, не перевіривши, чи є в нього громадянство, як що, раптом хоп, приїхав. А чому ми зараз можемо так поприймати, попризначати звідки завгодно людей? Ви розумієте, з Гвінею Бісау, звідки завгодно, не тільки з Грузії. Ну не можна такого робити. Такі експерименти дуже погано закінчуються. Дуже погано. І я е, категоричний противник порушень одних законів ради якоїсь справедливості. Не було справедливості і не було ніякого реформування. Було е, звичайне порушення закону. І це порушення закону допустив свідомо Віктор Шокін під тиском адміністрації президента. Ми з вами бачили, що е, Сакварелідзе привели туди в прокуратуру. Більше того, я вам скажу, я обирався двічі по мажоритарному округу в Одеській області, а всього чотири рази обирався, в тому числі ще і як і депутат е, п'ятий раз обласної ради, районної ради в Одеській області. Я знаю, що там відбувається. Коли там сьогодні районні прокурори не поважають прокурора області Сакварелідзе. Ну хіба це нормально?
Юрій Анатолійович, так, і ще питання, от що означає дисциплінарна відповідальність?
По-перше,
Чи йде мова про якесь покарання Давида Сакварелідзе на практиці?
ну його просто звільнили з органів прокуратури. Взагалі, він уже не працівник прокуратури. Одноразове грубе порушення, він уже не працівник прокуратури. Все.
А як же оскарження?
Ви розумієте?
Юрій Анатолійович.
Він уже звільнений не тільки з посади, він взагалі уже не займає ніяких посад в органах прокуратури. Тобто не тільки привели штатний розпис, ну не може бути прокурор області, хоч і одеської, хоч і хорошої, значить, першим заступником генерального прокурора. Це ненормально. Але його звільнили із посади прокурора області і взагалі з органів прокуратури. І на мій погляд, я, бачучи цю всю клоунаду і весь цей піар, який відбувався, я весь час стверджував, що це неправильно було прийняття взагалі на роботу людини.
Зрозуміло.
Неправильно було, і мовчала Служба безпеки про допуск до державної таємниці і так далі. Ви без допуску нікого не призначають на посаду прокурора е, нижнього ланки.
Юрій Анатолійович, дякуємо вам за коментарі, дякуємо.
А ми говоримо перший заступник.
На жаль, часу вже немає.